Друзі, вітаю! Захід не вірить в перемогу України та прогнозує режим припинення вогню. З таким заголовком вийшла німецька газета «Вельт». Володимир Зеленський зробив дуже багато тим часом для французької преси, дуже багато гучних заяв, причому робив він їх вчора. От, про можливість неповернення всіх територій, що солдати більше помирати не можуть, що треба проводити референдум, а що Захід не хоче укомплектовувати наші бригади. Одним словом, дуже багато інформації дав Зеленський. Давайте все це проаналізуємо. Ну і зрозуміло, що новина просто новина новин. Блумберг написав, що F-16 вже в Україні. Ну, я вам і раніше казав, не можна було прямо казати, де вони і скільки їх, але раз тепер вже пише Блумберг, значить, Захід дав добро, начальство дало добро говорити, що вони вже тут. Ну, але є питання щодо їхнього використання. Можна стріляти наповну, не можна стріляти, дали достатню кількість ракет, не дали. Ну, частина з них стоїть собі там під товстелезним шаром бетону метрів 10, де росіяни начебто й здогадуються, що вони теоретично там можуть бути, а може їх там і нема, а може вони в іншому місці, а може їхні ракети не можуть пробити цей товстелезний слой бетону. Одним словом, вони стоять замість того, щоб працювати. Ну от і це теж питання до Заходу. Одним словом, давайте проаналізуємо ці мирні ініціативи, можливість завершення вогню, тому що Вельт чітко каже 6-9 місяців в незалежності, як закінчиться виборча кампанія в Сполучених Штатах. Більше того, Вельт пише, що найбільший страх – це насправді не те, що Путін підійде до Києва чи захватить Україну, а те, що Росія розпадеться. Шольц і Байден сидять і плачуть. А що ж будемо робити, якщо дві ядерних боєголовки потраплять до Рамзана Кадирова? Товстого путінського чиновника, який вже своїх братів, сестер поназначав на всі посади. От, і зараз вони сидять і думають, а як же ж так зробити, щоб Росія не розпалась? Замість того, щоб думати, щоб Європа не розпалась, щоб НАТО не розпалось, бо з приходом Трампа ізоляціонізм Сполучених Штатів може до цього призвести. Ці два політики думають трошки про інше. Одним словом, давайте аналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо, нас атакують російські боти, тому коли ви підписуєтесь, ми замість того, щоб просідати, піднімаємось вверх. І 650 тисяч для наших спецпризначенців на південь ми з вами вже зібрали. Ну, а ще треба 350 тисяч, менше ніж по гривні з кожного з вас, і збір закрито. 25 просто велетенських БПЛА «Дартс», які за допомогою штучного інтелекту будуть вражати у ціль. Потужна історія, 25 штук купуємо. Ну, от, тому, будь ласка, зробіть свій донат. На 80 кілометрів можуть ці пташки летіти, тому росіянам явно буде не солодко. Високопоставлений дипломат в розмові з німецькими журналістами сказав, що не бачить виходу, окрім якнайшвидшого припинення вогню.
Він каже, зрозуміло, що Росія буде його порушувати, і це може тривати роками, але треба щось робити, тому що ми не витримуємо. Дуже слабкі, хрупкі і цукрові виявилися європейські чиновники. Замість того, щоб допомагати Україні всім, чим можна, вони вже починають говорити про заморозку. Ну, була така інформація і раніше до цього дипломата, що, мовляв, на території України буде тотальне АТО, Росія періодично буде пострілювати, кордони будуть закриті, от, влада буде зберігати максимально все в своїх руках. От, а Європа скаже, ну все, там вже начебто конфлікт закінчений, ми можемо займатися конфліктом Китаю проти Тайваню, чи, наприклад, Ізраїлем і Палестиною, ну а ви тут собі там займайтеся як хочете, ми побігли далі. І ще й, можливо, через півроку відкриємо ринки російського газу. Ну, дуже схоже на ось це. Що далі каже цей брюссельський німецький чиновник? Тому що його так кілька разів в газеті намагаються заховати, ну, от, ну але там <laughs> стає зрозуміло. Вже ніхто не сподівається, що Україна поверне окуповані Росією території, однак офіційно про це ніхто не хоче говорити. Ну, вони говорять, звучить це в іншій фразі, звучить це <clears throat> «Україна сама має прийняти рішення, до скільки хоче вона битися». Ось там зашита фраза, код, який означає, що ми не хочемо або не можемо, або не будемо повертати всі ваші території. Співрозмовник Вельту сказав, що розвиток ситуації в зоні бойових дій для Києва складається набагато гірше, ніж на це варто сподіватися. От, і ніж про це говорять в суспільному дискурсі в українському марафоні. Тому що влада його монополізувала і, власне, задає ту динаміку, яку хоче. Прорив російськими військами другої лінії оборони є лише питанням часу, каже цей неназваний німецький чиновник із Брюсселя. Військова та дипломатична допомога з ЄС та НАТО прогнозує якраз таки допомогу і підсилення України і, власне, припинення вогню в зоні конфлікту протягом найближчих 6-9 місяців, незалежно від результату президентських виборів в Сполучених Штатах. Зважаючи на обставини, що склались, я не бачу іншого виходу, крім якнайшвидшого припинення вогню, каже цей чиновник. Відповідаючи на запитання про те, чи не скористається президент Путін виграними за рахунок режиму припинення вогню часом, він каже, ну і Захід теж буде в це інвестувати, буде допомагати Україні, буде озброюватись сам, озброювати Україну. Але ми теж пам'ятаємо заяву міністра економіки Німеччини, який каже, ні, грошей не дам, фінансів, пробачте, не економіки, фінансів, каже, ні, грошей не дам, 100 мільярдів достатньо. Та Путін просто ось так 100 мільярдів витрачає, а ви кажете, ми теж скористаємося паузою, а більше 100 мільярдів давати не хочете, і більше 2%, які є в НАТО, теж давати не хочете. Сміх. Сміх. І це просто заговорювання Україні очей. Згасання віри в перемогу України пояснюють тим, що Захід у майбутньому, ймовірно, не збільшить військову підтримку Києва до рівня, що дозволяє розпочати успішний широкомасштабний контрнаступ.
Ну і там він говорить правду. Чому? <clears throat> Причини дві. Шольц і Байден не хочуть, щоб Путін програв. Вони не хочуть, щоб Путін в паніці використав тактичну ядерну зброю. І третє, що вони не хочуть, щоб Путін програв настільки, що Росія розпадеться. Вони вірять, що успішний український контрнаступ, коли Україна пішла вперед далеко, а можливо навіть за кордон України, може призвести до колапсу Росії і розпаду. І вони кажуть, а вдруг попаде щось Рамзанчику. А Рамзанчик людина дуже примітивна, почне погрожувати, шантажувати. Ну, знову ж таки, Захід успішно зачищав Муаммара Каддафі, зачищав Саддама Хусейна. Ну, типу ж були операції, де ми бачили, що можна поставити на місце маленького зарозумілого пузатого диктатора. Можна повісити, можна зробити революцію. Ну ви ж самі це робили, ви самі це знаєте. Чому зараз цей невиправданий страх домінує в західних лідерах, в західних політиках? Тим більше ми розуміємо, що якщо виграє Трамп, суперпоганий сценарій, якщо виграє Камала Харріс, теж сценарій не найкращий. Журнал Time вийшов з великою статтею, що насправді відносин Зеленського з Камалою Харріс немає. Нормальних відносин нема. Останній з форум миру, і не знаю, яка розумна людина Зеленському це порадила, Камалу Харріс поставили на другий план. Я вам вже тоді казав, так робити не можна. Людина може бути президентом США за одне рукостискання до посади. Ні, взяли її, поставили спеціально в куток, принизили. Вона образилась, полетіла назад, зла дуже. Як вона має любити Україну, якщо її жодного разу сюди не запросили? Вона жодного разу не була в війну у нас. Джил Байден навіть в Закарпаття приїжджала, а вона ні. Розумієте, тому ось тут треба з цими сценаріями владі попрацювати, а не просто думати, що весь світ крутиться навколо них. Тому що сидіти в владних кабінетах, приймати складні рішення складно, і аж піт з лоба може тікти. Але за ці складні рішення платять люди знизу, платять бійці на полі бою, платять звичайні сім'ї, звичайні громадяни. Ті, хто зверху їх приймає, він за це не платить. Ні життям, ні своєю кишенею, ні своїм будинком. Тому зараз ми бачимо, що західні лідери бояться, а наші зараз думають, як під цей страх підлаштуватися. За її словами, звільнення всіх територій силою коштує Україні багато часу і людських життів. І припустив, що території військовим шляхом Київ може не повернути. Це може бути дипломатичний шлях. І ось тут зафіксуйте цю фразу, тому що Зеленський говорить практично ті ж самі речі. Ну от для французької преси він дав Ле Монду велике інтерв'ю з дуже бравадними, красивими фотографіями, де Зеленський, як завжди, втомлений, як завжди, збуджений, як завжди, красномовний. Ну от єдине, що він трошки змінив свою риторику і теж говорить, що зі зброєю в руках ми повертати зброю не будемо, це буде дипломатичний шлях. Друге, Зеленський каже, що переговори розпочнуться навіть при наявності російських військ на території України.
Причому це так сподобалося Арестовичу, що тепер він починає Зеленського тролити, а хто з них зрадник. Ну от люди, правда, в коментарях насипали Арестовичу за зміну позиції, що тут він то топив за Зеленського, то зараз сидить в Монако і там веде свою напівпрезидентську кампанію. Одним словом, там ще та жаба гадюка. Ну от далі, що сказав Зеленський французькій пресі: ми зробимо план на основі формули, представленої на першому саміті миру. Це не гарантує повернення кордонів 91-го року одразу, але справедливий мир передбачає відновлення територіальної цілісності без обов'язкового використання зброї. Під час другого саміту миру мають бути представники РФ, але будуть всі наші умови. Ще Зеленський сказав дуже дивну трошки фразу: хто ми такі, щоб відмовити світу, коли він запрошує нас до переговорів. Теж трошки така фраза з КВНу. Повернення території може бути досягнуто дипломатичним шляхом. І ось тут з'єднується з тим попереднім інтерв'ю брюссельського чиновника. Ситуація на сході складна, людей на фронті не вистачає. І тут дуже справедливо говорить Зеленський, і це закид Заходу, який Захід має почути. Ми підготували 14 бригад, але нам допомогли укомплектувати лише 3. І це насправді справедлива історія, коли ми повинні розуміти, що Захід не відпрацьовує свій порядок денний. Вся обіцяна зброя не прийшла. І ось це зараз дуже важлива історія, тому що Захід може нас підштовхувати, підказувати, але він не виконує своє базове завдання. Що ще сказав Зеленський? Росія вже не вдасться взяти Харків, тепер у них пріоритет інша ціль. Але ви знаєте, що Харкову зараз дуже-дуже тяжко. Ну от Харкову зараз надзвичайно складно, тому що дуже близько обстрілюють. Аналогічна справа на Херсонщині, аналогічна справа на Донбасі. Ми бачимо, що росіяни активізовані і дуже багато ресурсу витрачають на обстріли. І вчорашня нічна атака шахедами 89 штук, і сьогоднішня. Ну от це все якраз таки активізація Росії. Але ми не бачимо зараз активізації Заходу. Ну, невеличка є, вийшла стаття Bloomberg, а Україна отримала F-16. Джерела агентства заявили, що західні союзники обіцяли доправити перші F-16 до кінця липня і дотримали цього дедлайну F-16 в Україні. Барабан на дроб, летять салюти, якби ми займалися монтажем і робили блогерські відео. Але ми більше з вами про швидкість інформації, тому салютиків не буде. Але розуміння того, що вони є до кінця липня, вони були і раніше. Просто питання в політичних дозволах бити по Росії.
Захід сам нагнітає, що вони не стануть тими змінами, фактором змін, який міг би бути. Але це ж питання до Заходу. Дайте нам літати по території Росії, ви побачите, як швидко це буде геймченджером, як вони люблять казати. Ну от, дайте нам можливість ракети, ми покажемо, що ваші старенькі F-16 можуть завдати непоганих ударів Росії, що хрома вона почне йти з цього поля бою. Тому що сьогодні небо більше належить Росії, чим нам. Навіть попри те, що нам дали велику кількість F-16, я вам говорив раніше, частина з них обладнана в рази краще, ніж базові версії і ніж ті версії, які були в Європі. Додаткове обладнання поставлено, тому і російські системи ППО, і російські літаки будуть програвати новим комплектаціям F-16, які є в Україні. Питання в іншому, що <laughs> Захід повинен дати добро все це використовувати. Ну і ще Зеленський зробив заяву про те, що крім того, що будуть переговори, що там буде Росія, що ми будемо з ним вести переговори, він сказав, що хоче спертися на референдум. Ось це дуже важлива історія. Зеленський хоче провести референдум, щоб це було не його рішення, а це було рішення населення. Йдемо на поступки чи не йдемо на поступки. Перше, друге, зараз шукають у владі, хто ж буде підписантом. Міністр оборони, міністр там, я не знаю, стратегічних цих рішень, чи як там воно називається, які зараз займаються виробництвом дронів, або, наприклад, спікер. Спікер зараз на закритих зустрічах сказав, що ні, він підписувати не буде. Зеленський теж не дуже сильно хоче бути підписантом, тому зараз у владі шукають, хто готовий буде на себе взяти цю відповідальність. От, іде такий пошук. От, ну, це говорить про те, що які рішення будуть. Ну, напишіть в коментарях, якщо буде референдум, ви за такий план, який зараз озвучив цей німецький дипломат і Зеленський, чи ви проти? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Це те, що точно посилює позицію України. 650 тисяч є, йдемо до мільйона. Банка, картка, PayPal, все в описі. Насипте, будь ласка, щоб ми закрили цей збір. Наступний збір у нас буде такий командний, колективний, одразу на 7 бригад будемо збирати. Дуже потужний збір, закрити їхні поточні речі, там і реби, там і дрони, там і багато чого іншого. Тому давайте включимось і допоможемо, тому що наступний збір вже нас чекає. Але одразу 8 бригад отримує від вас подарунки. Але зараз треба закрити ССОшникам на півдні. 350 тисяч нам залишилось, будь ласка, включіться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!